На прикордонні з Донеччиною ворог прицільно б'є по громадському транспорту та житлових будинках. За останню добу є загиблі і постраждалі серед мирного населення.
Привіт, Олександре. У Межовій, що на кордоні з Донеччиною, ворожий дрон влучив в автобус. Він перевозив будівельників, які зводять фортифікації. За попередньою інформацією, загинув чоловік, ще троє поранені, їх ушпиталили. Було влучання і по Покровській громаді Синельниківського району. Там постраждав двадцятидев'ятирічний чоловік. Він на амбулаторному лікуванні. Зруйнований приватний будинок. Ну і загалом російська армія створює пекельні умови для людей. Ворог прицільно б'є по їхньому житлу, перетворюючи населені пункти на руїни. Від ударів Б П Л А та артилерії щодня здригалася і Нікопольщина. Агресор атакував райцентр Марганецького, Мирівського, Покровського, Червоногригорівського громади. І це лише за останню добу. Внаслідок обстрілів загинув чоловік та постраждала сорокадев'ятирічна жінка. Вона лікуватиметься вдома. Зайнялися три приватні будинки, вогонь охопив і дві господарські споруди, ще одна побита, потрощені і вісім осель, пошкоджена інфраструктура. Практично щоночі армія Російської Федерації намагається атакувати область далекобійними ударними безпілотниками. Так цієї ночі оборонці неба знищили два Б П Л А.